Довести вбивство легко, умовно кажучи, є жертва, є потенційний правопорушник або ж підрозділ, який відповідав за цю територію. Факт вбивства у нас є. Важче довести те, з якою ж метою ці всі протиправні дії вчинялися. Тому значна частина напрямків у нашому доведенні, вона присвячена якраз тим діянням, іноді протиправним, іноді вони не мають такого нарису, тобто вони з однієї точки зору не є кримінально караними, але ми розуміємо, що вони вчиняються саме якраз з метою знищення ідентичності українців. І ми, у нас є доволі багато міжнародних експертів, які намагаються нам допомогти, але велика проблематика полягає в тому, що вони не розуміють нашого контексту. Вони максимально е, звузили свій спектр, враховуючи ті підходи, які вже сформувалися при попередніх прецедентах. І ну, ми навіть десь були розкритиковані за те, що ми приділяємо дуже багато уваги саме питанню знищення ідентичності. Нам закидали, що українська прокуратура хоче розслідувати злочин не по конвенції, а по концепції Лемкіна.